Як вам відомо, двадцять другого лютого поточного року у Харкові під час пішої ходи маршу гідності був скоєний терористичний акт. Чотири людини загинуло, двоє на місці і двоє в лікарні, і десять осіб отримали тілесні ушкодження. В той же день прокуратурою Харківської області було порушено кримінальне провадження за статтею частиною третьої статті двісті п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України – це тероризм. За підслідністю воно тоді ж було передано Службу безпеки України, де воно і є на цей час. З метою координації дій та організації спільних дій Служби безпеки України з М В С України мною був відряджений до міста Харкова мій заступник Володимир Гузир. Також були відряджені і заступники пана Наливайченка та Авакова. На щастя, прийнятими скоординованими діями спецслужб, особливо С Б У, М В С, Генпрокуратура теж цим займалася, але в зв'язку з тим, що вона не проводить і не має підрозділів оперативних, вона отримувала слідчим шляхом ці дії. Були затримані особи, я не можу сказати по-інакшому, це особи, котрі скоїли цей терористичний акт. Більше деталей та подробиці вам скаже пан Наливайченко. Прошу вас.
Спецслужби і М В С були завчасно е, підняті і готові до того, що е, можливі провокації, диверсії або теракти можуть відбутися. І ми про це і публічно звертались до громадян України, і дякуємо тим, хто нам допомагав і в Києві, і в Одесі, і, до речі, в Харкові, в місті, де, на жаль, все ж таки двадцять другого числа теракт стався. Цьому передувало двадцять другого числа спільно з, ще раз відзначаємо, з прокуратурою, Служба безпеки в Харкові і в Харківській області затримала напередодні маршу гідності у місті Харкові затримано було чотири особи. Чотири особи в складі єдиної терористичної диверсійної групи прибули до міста Харкова, мали озброєння найбільш небезпечне з того, що ми тоді вилучили, це реактивний піхотний гранатомет російського виробництва, так званий «Шміль», мали вибухівку і мали завдання вчинити теракт проти мирних харків'ян в одному з розважальних центрів міста Харкова. На упередження спрацювали. Всі ці особи були затримані, заарештовані, головне – вилучене знаряддя військове. Ця група скоординована, проплачена і забезпечена була в складі терористичної організації «Харківські партизани».
Спрямовані вони були, вони були і отримали завдання з міста Білгород, де до цього часу переховуються і знаходяться двоє співкоординаторів цієї організації, яку ми вважаємо на сьогодні терористичною, яка не дає спокійно спати харків'янам. Їх представники, яких затримані, більше не будуть на території України. На території Росії знаходяться до цього часу двоє співорганізаторів, їх прізвище і розшук для нас є питанням номер один. Для чого? Для того, щоб терористична організація «Харківські партизани» припинила своє існування не тільки в Україні, що вже зроблено, але й на території сусідньої держави, в місті Білгород, зокрема. Теракт, який стався двадцять другого числа з використанням російської, особливо небезпечної, осколкової міни з керованої та направленої дії, її маркування є МОН сто, було використана ця міна і вчинений теракт був у групою у складі трьох осіб, всі троє громадяни України. Старший, він же організатор і безпосередньо е, виконавець цього теракту проти мирних харків'ян, сімдесят восьмого року народження, житель міста Харкова, активний учасник в дві тисячі чотирнадцятому році незаконної, по суті, терористичної організації «Оплот», відомої ще по всім подіям, пов'язаним з Майданом і з антимайданом. Саме ця особа була активним співучасником із тим правопорушником, який брав участь в подіях антимайдану. Затриманий він, затримані його спільники. Організатор, перший громадянин України, про якого я згадував, сімдесят восьмого року народження, його прізвисько ми можемо використовувати, Рижий, виїжджав в листопаді дві тисячі чотирнадцятого року до того самого міста Російської Федерації Білгород, де отримував інструкції, гроші, знаряддя від двох представників спецслужб Російської Федерації. Станом на сьогодні ми вважаємо, що це ГРУ Генштабу Збройних сил Російської Федерації. Саме від них отримавши і знаряддя, і вказівки, і оплату за вбивство мирних харків'ян. Життя харків'ян було оцінено в десять тисяч доларів. Під керівництвом Генеральної прокуратури і заступника Генерального прокурора Володимира Гузира дійсно було сплановано і ефективно реалізовано все, що може зробити і спецслужба, і прокуратура, і Міністерство внутрішніх справ. Особи не тільки затримані, але й процесуально зараз всі докази, які потрібні для того, щоб використати їх в суді, слідство має.
Хочу доповнити. Справа в тому, що, як ви знаєте, на Службу безпеки України покладено згідно закону обов'язки припинення Та виявлення різних проявів, в тому числі сепаратистських і терористичних. І хочу відзначити, що в цьому випадку Служба безпеки діяла досить виважено, законно і своєчасно. Тому маю надію, що і надалі так воно і буде.